Думаю, друзі, ви чули новину про те, що сьогодні в Рашки екс-міністр транспорта і екс-губернатор Курської області здохли. Один там, типа, йому стало погано <laughs> на засідалові, а другий застрелився. Причому, як виявляється, застрелився він по факту навіть до моменту, коли Путін формально його звільнив з посади. І я бачу у багатьох наших там блогерів і лідерів думок дуже велике ха-ха-ха, хі-хі-хі, как смешно, вот посмотрите, кризис в Росії. Мені здається, люди навіть не розуміють, що відбувається і наскільки це не ок насправді. І я поясню чому. Дивіться, ну це, в принципі, нормально для, на жаль, наших так званих інтелектуалів не розуміти Росію насправді, а потім дивуватися, чому що-то не виходить. От дивіться, треба дуже чітко розуміти, що росіяни живуть в матриці слуга-государь, царь, слуга государев і так далі. Тобто царь должен карать і слідкувати, щоб даже если воровали и кормились, ну, то что на кормление дают должность, да, то есть воровать надо, тебе на кормление дали должность, да, але, ну, щоб все-таки государева казна не страдала. И вот государь может карать. І погано, коли государь не карает. Вот когда он не карает, тогда говорят, что-то царь уже не тот. І оця історія, насправді, це виходить про те, що навпаки, мудрий, хороший царь Путін все правильно сделал. Он, значит, поймал воров за руку и даже заставил их сдохнуть. Вообще красавчик. Тим більше це ще й в чіткій османській традиції, яка, до речі, набагато ближче Росії, ніж будь-яка там ординська, як теж не дуже люди, які розуміють Росію, <laughs> намагаються про неї говорити. Так от, отакі штуки, вони насправді дуже ок для російського глубинарія, тому що вони показують, що власть сильна як ніколи. І ті, хто кажуть, ой, еліти будуть бунтувати, да не будуть вони бунтувати, просто будуть думати краще, з ким ділитися і як воровати так, щоб тебе за руку не спіймали, а не в жодному разі не бунтувати. І саме страшне, що це для оцієї звіріної такої справедливості російської, навіть законності такої собі, це ок, це тільки посилює їх суспільство. Все правильно, красавчик, нормально, понятийно, красиво все зробив. А тепер давайте це порівняємо з нашою ситуацією, де у нас постійно це відчуття от справедливості, хоча давно мала б бути законність, бо справедливість у всіх кожного своя, а законність – це типу загальна норма, яка прийнята. Да? Так от, у нас уже скільки революцій було через те, що от люди незадоволені, а зараз під час війни всі незадоволені, все неправильно, хтось там вкрав, хтось там вбив людей, той то. І ніде цієї ні справедливості, ні законності нема. І тому у нас купа людей починає говорити, я этому государству нічого не должен, оно мені нічого не дало і так далі. Так от саме страшне, що подібні вбивства і те, що відбулося в Рашці, воно посилює їх ублюдочну, мерзотну, але типа їх російську справедливість. А коли ми нарешті почнемо встановлювати законність в Україні, і коли буде хоч якась відповідальність, хоч когось за те, що він робить на своїй посаді. І от ви б краще про це задумались, шановні любителі поржать над тим, що відбувається в Рашці, як завжди. А потім, ой, а як же так получилось?